Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Обирай свободу рідному народу, обирай свободу і добро ідей.
Обирай свободу заходу і сходу, обирай свободу для усіх людей.
Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробили не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи.
Після Майдану на території нашої держави розпочалися і продовжуються військові дії на сході України, в ході яких було втрачено декілька тисяч життя військових та мирних жителів.
Ви запитаєте, яка ціна свободи для українців надто дорога, омита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серцях.
Ну що ж, настала наша черга складати жертву на вівтар борні, за заповітом розривать кайдани, кропити волю кров'ю ворогів.
Ми не зганьбили славу наших предків, нових героїв дали небеса, кров на асфальті, безліч свіжих квітів, свободу не дарують просто так.
Україна сильна і могутня, береже нехай її Господь, в неї світле і святе майбутнє, українським серцем є народ.
Ми, українці, свідомий відповідальний народ, здатний відстоювати свій вибір. Ми подали історичний приклад того, як солідарність, братерство і взаємоповага між сотнями тисяч людей згуртовує їх довкола спільної мети. Про нас почув весь світ, і ми віримо, що перемога над ворогом вже близько.
Свобода для мене – це можливість реалізувати свої мрії.
Свобода для мене – це гідність, а гідність – це право кожної людини на повагу до своєї особистості.
Це любити і розмовляти українською мовою.
Гідність – це пишатися тим, що ти українець.
Свобода – це бажання і можливість жити без обмежень. Гідність – це не давати себе в образу і не дозволяти принижувати.
Гідність для мене – це бути справжнім громадянином своєї держави.
Гідність – це свобода вибору.
День гідності для мене – це день пам'яті за загиблими в українських революціях.
День гідності для мене – це подвиг українських військових та добровольців за незалежність України.
День гідності для мене – це майбутнє і процвітання нашої України.